Сьогодні, двадцять третього серпня, вся країна відзначає важливе свято – День прапора України. Цей день символізує нашу національну єдність, гордість та непохитність. З нагоди цього свята на центральній площі міста відбувся урочистий мітинг, в якому прийняли участь керівний склад Подільської міської ради, районної ради, районної військової адміністрації, представники підприємств, установ та організацій, військовослужбовці та громадськість. Захід розпочався з підняття державного прапору. З честю це виконав старший лейтенант прикордонної служби Олександр Бакалець. Далі з молитовним словом до присутніх звернувся настоятель парафії всіх святих землі української, військовий капелан Михайло Базилько.
Силою Хреста Твого зміцни державу нашу, наше військо і захисти від підступів ворожих, піднеси людей розуму і сили, постав для служіння вітчизні нашій.
Сьогоднішній день – це також можливість для кожного українця замислитись над значенням національних символів, їхньою історією та тим, як вони об'єднують нас у важкі часи.
Прапор – це наша святиня, це символ нашої незалежності, свободи, миру, щастя і благополуччя. Під сьогоднішнім прапором наші воїни, захисники і захисниці борять нашу свободу, нашу волю на сході. І сьогодні, в такий день, ми найперше посилаємо звісточку з рідної землі, сили, наснаги і найшвидшої перемоги. Ми вітаємо всіх наших подільчан, всіх українців з цим прекрасним святом. Нам сьогодні терпіння, витримки, звичайно, єдності, і перемога буде за нами.
Кожен раз, коли ми бачимо синьо-жовті кольори, ми згадуємо про історію нашої країни, про її боротьбу за незалежність і про всі труднощі, які наш народ подолав на шляху до свободи. Тож, піднімаючи наш прапор, ми не лише відзначаємо національне свято, але й підтверджуємо свою відданість і любов до рідної землі. Ольга Ситник, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.